Зраджують свої, ті тільки свої. Ворог зрадити не може. І головна проблема в тому, що найчастіше зраджують ті, хто користується повною довірою. Зрадники. Частина п'ята. Богдан Сташинський. Людина, яка користувалася повною довірою серед своїх. Тільки свої в нього періодично мінялись. Він вбив двох найважливіших ідеологів ОУН. В Богдана Сташинського сестра була дружиною ройового УПА, а брат теж був ройовий УПА. І він передусім зрадив не тільки там Україну, передусім зрадив свою сім'ю, здавши їх. НКВДисти йому доручили по селі дізнатися, хто де працює в УПА, як працюють УПА, як працюють спецбоївки УПА, як працюють СБ ОУН. НКВД бачило, що в нього є потенціал такого крутого шпигуна, який може ще здати не одного упівця і оунівця. Вони його віддають в спеціальну школу НКВД, і потім, коли він там себе хорошо показує, вони його закидають, вони йому дають підроблені документи і закидають в Західну Німеччину. Це вже було після Другої світової війни, коли Німеччину розділили на два табори. Одна була східна, ГДР, Германська Демократична Республіка, а інша була Германська Федеративна Республіка під контролем американців. І його закинуть в цю американську Німеччину. І там, де розташовується більшість уже на той момент українських націоналістів і їх ідеологів головних. Там йому доручають убити голову ОУН за кордоном Лева Ребета. Як це сталося? Був
Он был ООН-Б или ООН-М?
ОУН-Р, революційна, тобто бандерівська. Я зараз поясню коротко, в чому відрізняються. ОУН революційна бандерівська, вона намагалася діяти зброєю і власними зусиллями, а ОУН-М мельниківська намагалася залучитися підтримкою Німеччини ще за час Першої світової війни, потім Америки, Англії, Франції. Тобто вона шукала союзників, а бандерівська ОУН, вона нам розраховувала тільки на свої сили. І от він вбиває голову того крила революційного, але за кордоном. Все було зроблено так. Був виготовлений спеціальний пістолет з отруйною кислотою, щоб коли жертві вистрелили в обличчя, все сталося, все було схоже на те, що відбувся серцевий напад. НКВДисти побачили, що схема працююча, і потім вони дають Сташинському завдання убити Степана Бандеру. Все здається так само. Він спостерігає Бандеру в під'їзді, Сташинський, вистрілює йому в обличчя кислотою, але Ребет помер миттєво, а Бандера ще намагався вижити дорогою до швидкої. Його намагалися врятувати, але він загинув.
Помер. Всі спочатку подумали, що це серцевий напад. Потім провели розтин тіла і знайшли частинки цієї кислоти на тілі Ребета і Бандери. Слідчі Західної Німеччини зрозуміли, що ці вбивства якось між собою пов'язані. Почали проводити розслідування. І всі сліди вказували на Сташинського. Відбувся суд, Сташинського засудили на 8 років за подвійне вбивство, але НКВД його витягує з в'язниці.
Розповідай, там веселка.
О, веселка, прикольно.
Ага.
Але НКВД його витягує з в'язниці, і він з собою в СССР забирає дружину німкеню. Але вона дізнається про його темне минуле і каже: «Все, я від тебе ухожу». Вона їде назад в Німеччину. Оця німкеня народила йому дитину. Дитина народилася хвора і через місяць померла. Сташинського відпускають на поминки дитини, щоб попрощатися з нею. Але Сташинський вже назад в СССР не повертається. І з тих пір далі невідомо, чи як склалася далі його доля. Принаймні в тих джерелах, яких я шукав цю інформацію про Сташинського, у всіх кажуть, що далі його доля невідома. І прикол в тому, що він подвійно зрадив. Він спочатку зрадив своїх, а потім другий раз зрадив своїх уже НКВДистів. І він користувався такою довірою, що спочатку йому не могли повірити в його зраду ні його родичі навіть, а вже потім не могли повірити в його зраду ні НКВДисти, які його на цю роботу і привели. Вчіть історію, бо, як казав Олег Криштопа, незнання історії не звільняє від відповідальності. А наступна рубрика буде «Отамани, отамани». Чекайте.